Рівненщина – один із трьох регіонів, у якому провели День ідей. У понеділок в Острозькій академії відомі митці, політики та громадські діячі обговорили питання національної ідентичності та нові пріоритети волонтерства. Захід минув за підтримки Аспен Інститут Київ та Імпакт Хаб Одеса.
Велика ідея днів ідей, які ми проводимо в цих трьох містах, це зібрати носіїв ідей, сенсів, смислів і через діалоги про важливі теми, зокрема теми нашого суспільного договору, нашої національної ідентичності, через цей діалог надихнути лідерів з різних куточків України, з різних сфер на нові сенси, дати їм поштовх до дії.
День ідей пройшов у форматі двох панельних дискусій. Перша була присвячена трансформації української ідентичності та її ролі у формуванні стійкого суспільства. Задля досягнення кращих результатів організатори об'єднують фахівців різних сфер та напрямків. Зокрема, обговорюють теми економіки, бізнесу, освіти та культури. Цього разу серед запрошених гостей співачка та громадська діячка Олександра Кольцова. Вона розповіла про дерусифікацію із особистого досвіду і з досвіду колег, які також працюють над розвитком національної ідентичності.
Мені дуже приємно спостерігати, як мої колеги по шоу-бізнесу, по музиці, культурному сектору стають українцями і починають транслювати український наратив, шукають в собі цю любов до країни, до держави, до місцевого ринку, хто як. І мені здається, що поки ми не поставимо Україну в центр свого світогляду, в першу чергу як автори і виконавці, то ми не зможемо відокремитися від культурно від агресивного сусіда.
Серед запрошених гостей і міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Напередодні заходу разом з чиновниками Рівненщини він відвідав навчальні заклади області. Під час конференції розповів безпосередньо про заплановані реформи у науці.
Сьогодні є політична воля до трансформації в освіті, в цьому є суспільний запит, на це є великий суспільний запит, велика суспільна потреба, і ми розуміємо, що перед Україною величезний виклик відновлення, відбудови, перед Україною виклик повернення наших людей з окупованих територій і повернення наших людей з тих країн, в які вони виїхали через війну. І без трансформованої освіти нам неможливо буде справитись з цими викликами.
Ці одноденні заходи дають учасникам можливість надихнутися новими практиками та спільно знайти відповіді на важливі питання та виклики сьогодення. Організатори заходу прагнуть, щоб нові ідеї, озвучені під час панельних дискусій, активно поширювалися в суспільстві. Одним зі спікерів став і начальник Рівненської О В А Віталій Коваль.
Ми не очікуємо від сьогоднішнього заходу якогось алгоритму. Ми очікуємо обговорення і е, суспільного діалогу. Те, що на днях ідей Аспен Інституту, це про народження нових сенсів. А новий сенс – це основа для алгоритму в майбутньому.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.